Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт, шановне товариство! Поки половина редакції PlayUA пішла у коротку відпустку, я, Оксана Зорка та троє славних добродіїв підготували для вас новий випуск PlayNews, у якому я розповім вам про змагання, підземку, шокуючі перевидання і багато іншого. Поїхали! Всяка мультиплеєрна гра, котра претендує на серйозне до себе ставлення, рано чи пізно отримує рейтинговий режим гри, де гра на результат усе ж переважає над простим отриманням задоволення. Шутер Overwatch на етапі закритого бета-тесту мав подібний режим. Однак Blizzardам не все сподобалося і його вирішили прибрати для доопрацювання. Ні під час відкритої бети, ні навіть у день релізу змагальним складником навіть не пахло. І лише цього тижня в Overwatch з'явився такий змагальний режим. Як і годиться, грати по-дорослому зможуть не всі, а лише гравці двадцять п'ятого рівня. Після десяти калібрувальних матчів система визначить ваш рейтинг за шкалою від одного до ста. Ну а далі вам належить підіймати його перемогами та вдалою грою на різних героях. Або, навпаки, робити клац-клац і опинитися на дні морському. Втім, для підтримання свіжого потоку змагальних матчів рейтинг періодично буде обнулятися. Увесь наступний рік буде поділено на чотири сезони, тривалістю по кілька тижнів. Наприкінці кожного сезону ваші результати зійдуть на нівець, і новий квартал розпочнеться зі свіжого калібрування. На щастя, вправні гравці сезону не залишаться без нагород. Усі гравці, які пройдуть калібрування, отримують особливе графіті та іконку профілю, унікальну для кожного сезону. п'ятсот кращих стрільців на кожній із платформ по закінченні сезону також отримують особливі відзнаки, котрі назавжди збережуть їхні успіхи. А до всього, за кожну перемогу в змагальному режимі гравці отримають бали, котрі можна потім обміняти на золоті скіни для зброї. Називається «Відчуй себе китайцем». В цілому рейтинговий режим – крок у правильному напрямку. Зважаючи на те, що Heroes of the Storm раптово згасла як кіберспортивна дисципліна, Blizzardам кров з носа слід підтримувати свіжість Overwatch. Бо якою не була би агресивною реклама, якщо гра зможе бодай рік, а краще два, протриматися на авансцені, їй вже точно нічого не загрожуватиме.
Інша гра на старті теж мала мати особливий режим. Гравцям Street Fighter п'ять, окрім захопливих мережевих баталій, обіцяли також приготувати сюжетну кампанію з купою як драйвових, так і драматичних моментів. Та щось пішло не так. Сюжетка забарилася на кілька місяців і лише цього місяця знайшла своїх власників. Як і обіцяли, цілком безкоштовно. Кампанія під назвою «Насувається тінь» матиме тривалість близько чотирьох годин, а події гри відбуватимуться між третьою і четвертою частинами файтинга. Лиходій майор Байсон і організація Шадалу запустили в небо сім пристроїв під назвою «Тінисті місяці», які дарують Байсонові надзвичайну силу. І тепер бравим героям у складі Рю, Кена і Чун-Лі слід рушати у навколосвітню подорож, аби знищити рукотворні супутники і надавати підсрачників паскуді в мундирі. Розробники обіцяють, що компанія не лише змусить вас пробити щелепою вашу підлогу, а й залучить усіх бійців, присутніх зараз у Street Fighter п'ять. До всього разом із сюжетним режимом безкоштовно дістануться двоє нових звитяжців – атлетична Ібукі та лютий боксер Балрог. Залишається тільки одне питання – чи зможе Street Fighter п'ять дорівнятися у своїх сюжетних потугах до вправного Mortal Kombat, чи так і залишиться непотрібним придатком? двадцять восьмого червня власники The Division на П К та Xbox отримали змогу за кілька зелених спробувати перший із трьох платних розширень «Підземка». Як і підказує назва, свіжачок влаштує нам тривалі пригоди у лабіринтах нью-йоркського метро, куди втекли недобитки усіх ворожих угруповань. Доповнення стало хорошою нагодою повернутися до дивізії, адже по проходженню основної сюжетної гілки та зборі всіх колекційних предметів зі своїми історіями, любителям самітньої гри було, по суті, нічого робити. Або грендити щоденні завдання, або лізти в темну зону, яка на той час вже розцвіла як П В П складова. Підземка має приємності для різних категорій гравців. Основною її особливістю є генеровані завдання на довільно створених локаціях. І тут кожному є де розвернутися. Самітники пускатимуться в мандри тунелями не стільки, щоб отримати нові набори предметів, скільки полювати за новими аудіощоденниками та фотографіями дигерів. Як і в основній грі, ці залишки чужих життів здатні розповісти як зворушливі, так і насправді моторошні історії. А от злагоджені четвірки зможуть випробувати свої сили на новому рівні складності, а також ускладнити собі життя певними модифікаторами. Один із них, наприклад, вимикає інтерфейс, інший зменшує кількість набоїв, а ще один невпинно зменшує вашу смужку життя. Звісно, хто подолає завдання з додатковими труднощами, той отримає цінніші нагороди. Та навіть якщо ви не купували підземку, свіже оновлення все одно докинуло вам трохи приємнощів. Це й нове спорядження, і балансування зброї та випадіння предметів, і полювання за особливо небезпечними рецидивістами. Воно все добре, але хочеться все ж сюжетного шматка, який би дозволив нам нам'яти боки хитродупому Ааронові Кінеру. Втім, сюжетні гачки, розкидані у підземці, натякають, що це станеться вже за кілька місяців.
Що ж, цього тижня видавництво два кей впродовж кількох місяців годувало нас натяками, тож тепер пора оголосити офіційно. шістнадцятого вересня відбудеться реліз BioShock Collection, ремастерів відомої трилогії шутерів. Як і годиться, перевидання отримають не лише графічну підтяжку, а й усі доступні на сьогодні доповнення і документальний фільм про створення найпершого BioShock. До речі, якщо у вас є придбана у Steam перша або друга частина BioShock, то ремастер обох із них дістанеться вам безкоштовно. Що? Питаєте, де Infinite? На думку видавця, її на П К передавати нема сенсу, адже пригоди Букера і Елізабет досі не поступаються чинним графічним стандартам. Тому так, консольникам дістанеться три гри за гроші, а ПКшникам лише дві, але фактично безкоштовно. В будь-якому разі подібний крок дає зрозуміти, що найближчими роками чекати нового BioShock не варто. Натомість варто звернути увагу на його ідейну попередницю System Shock, котра за кілька років отримає третю частину, а вже наступного року вийде ремастер. Демо-версію любовного осучаснення вже зараз можна стягнути у Steam, джі о джі та на сторінці кікстартеру гри. І хоча це лише технічна проба пера, вона показує, з яким трепетом розробники відроджують гру. До слова, це буде не просто дослівне перенесення System Shock. Розробники допрацюють ігролад і поліпшать сценарій гри, запросивши для цього всюдисущого Кріса Авелона. Він ну взагалі спить коли-небудь? Одним словом, хороших шоків нам не бракуватиме ні цього року, ні наступного. А там усяке може статися. Цього тижня на першій шпальті нашого сайту з'явилися такі матеріали: огляд, а заодно і стрім пролівки The Technomancer, липневий порадник ґеймера, огляд гри Sherlock Holmes Донька диявола, враження від першого розширення The Division і огляди фільмів Люди Ікс Апокаліпсис та Легенда про Тарзана. Для створення сюжетного місточка між Mass Effect Andromeda і трилогією про Шепарда на замовлення розробників напишуть аж чотири книги, перша з яких опиниться у книгарнях вже у серпні. Resident Evil сім вийде на консолях і П К двадцять четвертого січня наступного року. Мережевий робошутер Hawken цієї п'ятниці впустив до себе власників Xbox One, а восьмого липня з'явиться і на пі ес чотири. Перевидання Arkham Asylum та Arkham City на чинних консолях перенесено на невідомий термін. Не хоче видавець повторення минулорічних проблем, тому дає батракам час на підготовку ігор в якнайкращому вигляді. У зомбі-режимі Infinite Warfare буде мапа демонічного Сталінграду з кадаврами, роботами і драконом. Перший патч для нового Doom не лише поліпшив оптимізацію на всіх платформах, а й додав фоторежим і, найголовніше, можливість поставити зброю по центрі екрану, як у старі добрі. Microsoft оголосила, що другого серпня стартує проект Xbox Play Anywhere, який ще на крок наблизить появу єдиної ігрової платформи Microsoft. Будь-яку гру, придбану у Windows Store, можна буде грати як на П К, так і на Xbox One.
Багатостраждальна Road Redemption п'ятнадцятого жовтня вже має вийти з дочасного доступу. А якщо після релізу вам трапляться якісь баги, дасть вам номер телефону головного програміста. Творці Quake Champions мають намір досягнути стабільних ста двадцяти F P S, а отже, навіть близько не думають про порт гри на консолі. Тільки П К крихітко. Шоломи PlayStation V R, так само як і модернізовані консолі Xbox One S, замовляють значно активніше, ніж цього очікували Sony та Майки. Компанія Джеймса Кемерона уже найняла підрядників для створення ем ем о у всесвіті Аватара, мобільної ем ем о. Як же у них все запущено. На заміну скасованому Battlelog у Battlefield один гравці отримають лобі-інтерфейс, де самі зможуть налаштовувати бажані функції у мережевій грі. Стратегія XCOM два цього тижня отримала останнє заплановане доповнення, котре збагатило гру кількома новими завданнями, ворогами-роботами і бойовою залізякою для нашої терористичної бригади. Кров для кривавого бога – так називатиметься ді ел сі для Total War Warhammer, яке додасть у гру жорстокі добивання і взагалі неземний градус кров'яки. Але не задарма, а за кілька дзвінких доларів. А колись кров і жорстокість однією кнопкою в мене вмикалися. Як виявилося, Тетріс отримає не просто екранізацію, а цілу трилогію. За словами кіношників, глибина сюжету виявилася непосильною для одного фільму, тому плани змінилися. Дивно, чому ж тоді вже не зробити чотири фільми, як того вимагає канонічна ідея гри? На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий. Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали, тисніть на всі показані кнопки, якщо досі цього не зробили. І затямте, не все те золото, що Season Pass.